Безпричинне почуття провини. Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт, і сьогодні ми з вами знову поговоримо про почуття провини. На цей раз про людей, яким складно себе пробачити, яким складно себе виправдати і визнати, що вони не винні. Ось кілька історій моїх клієнтів. Я припаркувала машину, іначе все було гаразд, як тут з сусідньої машини вийшов чоловік і почав дико на мене кричати. Почав називати мене різними образливими словами, почав говорити, що я не вмію паркуватися і взагалі не вмію їздити. Він пішов через тридцять секунд, я ще цілий день думала про нього. Або ж я була в супермаркеті і не побачила старшу жінку, яка стояла в черзі, і не пропустила її в черзі. Пізніше я думала про цю жінку декілька днів і почувалася винною за те, що я її не помітила. Або ж такий випадок. Я проїжджала мимо і побачила аварію. Зупинилася, поспостерігала, поїхала далі, і коли поїхала, почуваюся винною через цю аварію. Погодьтеся, у всіх цих трьох випадках не було прямої участі людини, але при цьому вона почуває себе винною. І це не рідкісний випадок. Інколи це почуття провини настільки непомітно, що ви навіть не можете зрозуміти, що в даний момент відбувається. Але в голові завжди присутні такі думки, що от якби я поступила якось по-іншому, якби я, можливо, помітила цю жінку в черзі, або якби я, можливо, припаркувалася якось по-іншому, цього скандалу або цієї ситуації неприємної для мене не було. Значить, я винна, значить, я зробила щось не так, значить, я зробила якусь помилку. І в даному випадку, оскільки причин для почуття провини немає, ви ніяк не можете зупинитися в ході своїх думок. Чому? Тому що ви ніяк не можете знайти рішення, бо його там просто-напросто немає, вашої вини в цьому немає. Але ось таке нелогічне, нав'язливе, безпричинне почуття провини – нерідкий випадок, і воно може бути. І якщо ви за собою це помічаєте, просто зрозумійте, що це, так би мовити, внутрішня програма, яка, по суті, якби приходить вам кожного разу в якихось некомфортних, нестандартних ситуаціях, і ви почуваєтесь винними. Вам в цей момент здається, що ви могли би щось зробити, могли би щось змінити, але це тільки здається. Давайте будемо розбиратися, чому насправді так відбувається. Як вам відомо, всі наші стратегії, якісь програми, установки закладаються ще в ранньому дитинстві. І от, власне, якщо це почуття провини, воно може бути в різних ситуаціях і з різними причинами. Наприклад, Батьки дуже часто нав'язували це почуття провини. Ти зробила щось неправильно, ти винна. Ти принесла якусь погану оцінку зі школи, ти винна. Ти, можливо, була необережна і поставила якусь пляму на своїй сукні чи на своїй кофтинці, ти винна в цьому. Ти, можливо, десь влізла в якийсь конфлікт з іншими дітьми, і ти в цьому винна. Тобто, що би не відбувалося навколо, маленька дитина вчиться думати і розуміти, що вона винна, навіть якщо її прямої участі в ситуації не було. Або це була проста життєва ситуація, як поставити пляму, зробити якусь помилку, можливо, принести якусь недобру оцінку. Це нормальні речі, за які завжди наказували, винуватили, карали, і таким способом створилася ця програма, що що би не відбувалося навколо, навіть якщо моєї прямої участі немає в цій ситуації, я все одно винна. Так само це можуть бути ситуації, де маленька дитина бачить, спостерігає якусь небезпечну обстановку для себе. Наприклад, батьки постійно або періодично сваряться, між ними виникають конфлікти. І дитина починає думати, що ці конфлікти виникають через неї, що вона винна. Батьки, наприклад, вирішили розлучитися, і маленька дитина так само починає думати, що вони розлучаються саме по причині того, що вона щось зробила не так або вона якась не така. Тобто в тих ситуаціях, коли знову ж таки її прямої участі немає, але ніхто їй не пояснює, чому так відбувається, вона відчуває небезпеку і бере, так би мовити, не свою провину на себе. Ось така безпричинна провина говорить про те, що ви берете на себе не свою провину, а відповідно не свою відповідальність. Тобто в тих ситуаціях чи в тих історіях, де присутні інші люди, де присутні якісь ситуації, які не мають відношення до вас, ви берете на себе відповідальність за цих людей або за ці події чи ці ситуації. І відповідно починаєте думати в контексті, що, можливо, могли би щось зробити, щоб уникнути цієї ситуації. І це помилка, помилка вашого мислення. Тобто потрібно розібратися, що запускає цей процес, і відмовитися від деструктивних переконань і деструктивних почуттів, які за цим стоять. Якщо ми візьмемо в дорослому віці ваші якісь, можливо, погляди на цей рахунок, саме на почуття провини, то дуже часто почуття провини може виникати без причини по відношенню до своїх дітей, по відношенню до свої, до своєї другої половинки, по відношенню до своїх батьків. Дуже часто люди так само відчувають безпричинне почуття провини. Їм здається в цей період, що вони могли би бути якимись кращими, ідеальними, можливо, більш люблячими, більш уважними у цих відносинах.
Але оскільки вони такими не являються, відповідно почувають себе поганими. От установка «я погана» – це один із показників того, що у вас присутнє безпричинне почуття провини, що насправді немає конфлікту, немає конкретної вашої участі, а є просто безпричинне почуття провини. І в момент, коли виникає якийсь конфлікт, непередбачувальна ситуація, якісь обставини, у вас може виникати в голові: ну, це відбулося, тому що, наприклад, я погана мама, або це відбулося, тому що я погана донька, чи я поганий син, і я не змогла зробити достатньо, щоб все було добре, щоб все було без конфлікту. І ви можете навіть логічно розуміти, що нічого не можете зробити в цій ситуації, нічого не могли б зробити, але на рівні відчуттів все одно присутнє це почуття провини і якби відчуття, що все ж таки щось можна було би зробити і щось можна було би виправити. Дуже часто таке почуття провини, воно зустрічається, коли помирає хтось рідний і близький, і перед ним відчувається почуття провини, або з початком війни в нас дуже часто було почуття провини вижившого в тих людей, які виїхали з країни або які виявилися у безпечному місці. Знову ж таки, причин на це немає, ви не брали участі в цих ситуаціях, але ви почуваєтесь винними. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що це всього-навсього установка і програма, і вам потрібно з цим попрацювати. Що з цим робити? По-перше, потрібно розібратися. Якщо ви логічно навіть зрозумієте, що немає причин для почуття провини, це вже буде перший крок. Але дуже часто цього буває недостатньо. Чому? Тому що якраз ці всі глибинні установки і стратегії, вони сидять на підсвідомому рівні, на рівні наших почуттів. І поки ви не перепроживете ці ситуації, поки ви не перепроживете це почуття провини, поки ви не перепроживете всі страхи, можливо, звинувачення, які з цим пов'язано, і не позбудетеся цьому на більш такому внутрішньому емоційному рівні, буває таке, що логічного просто розуміння для цього недостатньо. Тому, відповідно, я пропоную вам позбутися, скажімо так, цього почуття провини в терапії. Якщо ви відчуваєте провину з будь-якого такого нелогічного приводу, безпричинне почуття провини, і це заважає вам жити, це доставляє вам дискомфорт, це вам заважає, можливо, проявлятися, десь реалізовувати себе по житті, або просто створює для вас дискомфортний внутрішній стан, приходьте до мене на консультацію, і я допоможу вам в цьому розібратися. За допомогою гіпнотерапії дуже чудово прибираються саме такі стани безпричинного почуття провини, адже інколи безпричинне почуття провини являється такою, так би мовити, причиною усіх якихось інших негараздів у вашому житті.
Це може бути якийсь депресивний стан, це може бути якісь конфлікти з рідними людьми, це може бути не складатися стосунки з різними людьми. Почуття провини дуже часто заважає реалізовувати себе, проявлятися так, як ви хочете. Одним словом, почуття провини, якщо воно лежить в основі десь у вас всередині, і якщо його дуже багато, і ви без всяких причин його відчуваєте, воно може являтися такою причиною, таким блоком якихось проблем у вашому житті. Відповідно, цієї стратегії, цієї установки, цього відчуття потрібно позбуватися, тому що це, воно не ваше, воно безпричинне, там немає ніякої основи. Люди, які почуваються винними по об'єктивних причинах, вони розуміють, що їм робити. Тобто одразу виникає алгоритм, як вирішити цю ситуацію чи проблему. Вони знають, що, можливо, треба вибачитись перед кимось, виправити якусь ситуацію, зробити якісь конкретні дії, і, відповідно, тоді це почуття провини зникне. Коли воно без причини, ваш мозок постійно шукає, як я можу це виправити, але так і не знаходить відповіді, тому що її там немає. І такі люди дуже часто заплутуються самі в собі, вони починають використовувати якісь стратегії, можливо, бути хорошими, догоджати, підлаштовуватися, бути якимось кращими, здаватися якимось кращими, але це не допомагає прибрати саме почуття провини, тому що воно виникає, знову ж таки, без причин. Я вам щиро бажаю в цьому розібратися, і якщо вам потрібна буде моя допомога, пишіть мені в Телеграм, і я з задоволенням вам в цьому допоможу.